Від бригадного генерала до імператора. Як Наполеону Бонапарту вдалося захопити владу, поставити всю Європу на коліна та програти Російській імперії. Після першої поразки брав реванш, а його смерть пов'язують з отруєнням.
Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу я продовжу тему попереднього відео. Сьогодні ми поглянемо вже на політику Наполеона Бонапарта, як йому вдалося стати володарем усієї Європи, примусити усі країни оголосити блокаду Великій Британії, але після цього він зазнав гучної поразки. Чому так? Чому він настільки швидко програв? Ну, а для того, щоб краще орієнтуватися в тому, про що я буду розповідати в цьому відео, можете подивитись попереднє за покликаннячком там вгорі. Ну, а перед тим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати моїх нових відео. Ну, тож, поїхали!
9 листопада 1799 року прийшов для полководця зоряний час. Ще в Італії він розпочав цілеспрямовану інформаційну кампанію, яка прославляла його подвиги і давала політичні бали. Уряд директорії, який прийшов до влади, не здатний був контролювати ситуацію. Зі скарбницею були величезні проблеми, тож люди почали шукати сильної руки вольового правителя. Жозеф Сієс та Роже Дюко добре розуміли, що шансів протриматися довго директорія немає. Тому довелося шукати сильного лідера, який зупинить безлад та не допустить нової революції чи повернення королівської династії. Ці двоє запропонували Наполеонові влаштувати переворот та взяти владу у свої руки.
Звісно, вони розраховували від цього урвати свій шматок, але побули лише тимчасовими консулами. Потім Бонапарт замінив усіх попередніх міністрів і найвищих чиновників на своїх людей. Ну, все за класикою, все дуже просто. І його перші політичні кроки справді були швидкими, рішучими та конкретними.
1799 року була ухвалена нова французька конституція. Вона створювала розгалуджені гілки влади в країні. Законодавча влада, що створювала закони, поділялася на кілька видів: державну раду, трибунат, законодавчі збори і сенат. Всі вони мали різні функції. Найвищим був сенат, який захищав закони. Не оминув законотворець увагою і місцеву владу, створивши розгалужену ієрархію місцевих префектів. Виконавчу владу мали міністри, які виконували прийняті закони і розпорядження.
Та до імператорського трону йому ще залишалося цілих 5 років.
Тому в Конституції він закріпив собі повноваження на цілих 10 років. Ну а потім він їх пролонгував. Перші його дії були справді досить розсудливими, попри те, що він страшенно любив пафос, хоча це радше сходить на міф, він робить зміни в адмініструванні, управлінні, а також у законодавстві Франції. Про його реформи детальніше дивимося далі.
Коли Бонапарт отримав у свої руки владу, головною проблемою стали гроші. Директорія розтранжирила увесь бюджет, а країна досі не бачила індустріалізації, в той час як в сусідній Англії вона відбувалася повним ходом. Корупція, яка була величезною проблемою для директорії, стала головним ворогом Наполеона. Він змусив верхівку збавити власні апетити. Дійшло до того, що він особисто перевіряв рахунки та витрати своїх міністрів. Взявся Бонапарт і за промисловість. У перші роки 19 століття розпочалася індустріалізація і технологічне покращення виробництва. Франція стала одним з ключових експортерів промислових товарів. Тоді у відсталій країні збільшилася кількість парових машин, головного рушія технічного розвитку. Гроші приносили нові походи, які не закінчувалися до відречення Бонапарта від престолу. Змінив Наполеон економіку та освіту, він запровадив мережу ліцеїв, а також заснував Банк Франції, через який відбувалися найважливіші фінансові операції.
Уже в ролі головного правителя Франції він відправився в другий похід на Італію. Звісно, там він перемагає, вирішальною битвою стає битва при Маренго, але головною його проблемою залишається Велика Британія, тому що дістатися до неї через Ла-Манш дуже складно, а флот був ахілесовою п'ятою Наполеона. Одного разу вже в єгипетській кампанії його розбив адмірал Нельсон, і він його розіб'є вдруге.
У 1802 році протистояння з англійцями завершилося Ам'єнським миром. Тепер правителі Європи мусили миритися з новим консулом. Проте Італії для Наполеона стало замало. За кілька років він починає нову війну. Спершу його армія захоплює невеличкі острови у британців. Англія відповідає і наказує арештувати всі французькі кораблі в своїх портах. Конфлікт знову переростає у справжню війну, яка розпочалася 1803-го. Не минуло й року, як запеклі вороги Англія та Франція зустрілися в бою.
Проте протистояння між Англією та Францією було не лише на полі бою. Головним завданням, яке ставив Наполеон, було захоплення нових ринків для французького капіталу та розширення економічної експансії. Британцям це не сподобалося, через що й розпочалася нова війна між обома країнами.
Уже у 1800-х роках Наполеон проводить ще один плебісцит, ну тобто референдум, де вже всенародним голосуванням отримує пожиттєві повноваження консула. Вау, браво! А вже у 1803 році він розігнав інформаційну кампанію про те, що нібито попередня скинута династія Бурбонів має повернутися до Франції. Звісно, знайшли навіть роялістських змовників. Їх, звичайно, стратили, а при цьому пішли чутки про те, що бажано було б зробити Наполеона імператором для того, щоб не дати попередній королівській династії повернутись. Цікава, але така собі історія.
У тронних прагненнях Наполеона підтримував Папа Римський. Хоча між ними й бували конфлікти, понтифік таки погоджується коронувати нового французького імператора. Так, 2 грудня 1804 року в соборі Нотр-Дам де Парі відбувається п'ятигодинна церемонія інтронізації. Існує історія про те, що під час покладання корони Бонапарт вихопив у папи корону і сам надів її на себе та свою дружину Жозефіну.
Ну, а тепер офіційно утворилась правляча династія Бонапартів. Але 1804 рік теж був історичним для Франції. Тоді, за ініціативи Наполеона, було ухвалено цивільний кодекс. До речі, французи його нормами користуються досі. Одна із таких важливих речей, яку зробив Бонапарт.
Протягом першого десятиліття імператор також ухвалив комерційний, кримінальний та окремо кодекс кримінального судочинства та цивільно-процесуальний кодекс.
Звичайно, за ті всі важливі зміни французи досі віддають належне Наполеонові. І навіть під час допрем'єрного показу фільму «Наполеон» Рідлі Скотта французькі науковці були обурені з того, що режисер неправдиво зобразив їхнього колись імператора. Ну, тож такий цікавий факт.
Британія не заспокоїлась, французька конкуренція їй добряче дошкуляла. Тому 1806 року формується четверта антифранцузька коаліція. Британія навіть пропонує тим, хто до неї приєднається, великі субсидії. На це погодилися Австрія, Іспанія, яка була союзницею Франції, Російська імперія, Швеція та Неаполітанське королівство. Наполеон теж готував відповідь. Він мав намір висадитися на Британські острови. Франція спорядила величезний флот, який у Трафальгарській битві знову розбив адмірал Нельсон.
Тим часом сухопутна армія здобула перемогу в битві під Ульмом.
Тож, знову таки, флот для Бонапарта слабке місце. Але при цьому нова коаліція теж обламала зуби об Наполеона. Після того він ще більше розширює свій вплив вже на карті Європи. Ось ця сама карта. Ну, я її знайшов, як готував відео. Насиченим синім позначені країни, які були повністю у складі імперії Наполеона, а блідим синім зображено ті держави, які були сателітами. Тобто формально були суверенними, але при цьому ними керував Наполеон.
Неаполь, який перейшов на бік антифранцузької коаліції, пав. Король втік на Сицилію, а Наполеон поставив неаполітанським королем свого брата Жозефа. У Нідерландах династія нового імператора французів теж захопила владу. Там на трон сів Людовик, інший брат Наполеона.
Ну, звісно, це все Наполеон провертав не сам, адже його родина вже була досить впливовою по всій Європі. Тож, от така цікава історія: з невеличкої корсиканської збіднілої сім'ї Бонапарти перетворилися на володарів Європи, але ненадовго.
У битві під Аустерліцем Наполеон перемагає коаліцію. Більшість країн, які до неї увійшли, капітулюють. На місці Німеччини Бонапарт створює об'єднання з окремих німецьких князівств. Вони увійшли в історію як Рейнський союз. Залежні німецькі держави повинні були виставляти військо на боці Наполеона. Ще, звісно, вони корилися волі імператора, не лише французів, а вже й усієї Європи. Прусія, розгромлена військами Бонапарта, пішла на укладення миру, але на умовах французького імператора. Так вона стала сателітом Французької імперії. Російська імперія, яка також брала участь у об'єднанні проти Франції, пішла на підписання мирного договору. Це був Тільзитський мир 1807-го.
Знову Ла-Манш і знову Британія. Головна проблема. Наполеон Бонапарт придумав дотиснути її економічно. Тож всі країни, які знаходились під його впливом, оголосили Британії континентальну блокаду. Тобто британські кораблі не могли заходити у європейські порти. Звісно, робили це вони неохоче. Тож історія закінчилася не так, як хотілося б.
Але це був постріл в ногу, адже Франція навпаки мала більше економічні втрати, ніж Велика Британія. Колонії найбільшої морської імперії світу були вигідними ринками збуту товарів, а ще джерелом сировини. Франція ж мусила закуповувати багато колоніальних товарів контрабандою. Було очевидно, що блокада провалилася, та й країни-сателіти продовжували таємно підтримувати економічні зв'язки з головним ворогом Наполеона.
Та й англійці пропонували Прусії і Російській імперії набагато більше, ніж могла дати наполеонівська Франція.
Французам були непереливки, вони мусили постійно контролювати судноплавство і викривати способи обійти заборону. Ну, тому що Велика Британія була найбільшим і найвигіднішим торговим партнером, тож безглуздо було б іншим країнам відмовлятися від ділових зв'язків. В останні роки було заарештовано дуже багато англійських кораблів у європейських портах, але при цьому все ж таки блокада остаточно розвалилася. І британці утворили вже п'яту за рахунком антифранцузьку коаліцію. Вона теж завершилася нічим.
У 1812 році розпочалася вже російська кампанія. Приводом до неї було стягування до Варшавського герцогства російських військ. Наполеон оголосив війну Російській імперії та спробував розіграти національну карту. Він запропонував підтримку та свободу Великому герцогству Варшавському. Більшість польської знаті вирішила скористатися підтримкою могутньої Франції, але вона свою могутність розгубила в далекому поході. Далі імператор французів планував вторгнутися і швидко розбити російську армію. Він сподівався, що взяття Москви та значних територій примусить Олександра І до капітуляції. На початку все йшло гладко. Наполеон навіть переміг у битві при Бородіно, хоч російські історики часто розповсюджують наратив про те, що то була нічия.
До речі, про те, як горіла Москва, можете подивитись в моєму іншому відео за покликаннячком вгорі. Насправді, обставини для Бонапарта склалися несприятливі. Він не розраховував на те, що кампанія триватиме так довго. Він лише дійшов до Москви. Він її захопив, звісно, увійшов, але вона враз запалала. Ну, звісно, логічною виглядає та версія, що росіяни самі її підпалили. Ну, про це детальніше в тому ж самому відео.
Наполеон мусив відступати. Стало зрозуміло, що росіян так просто не перемогти. З цього моменту у нього почалися серйозні невдачі на полі бою. Набридли постійні війни і самим французам, адже Бонапарт постійно набирав новобранців до армії. Почала погіршуватися економічна ситуація. Вже у 1813 році більшість населення була й не проти його усунення. Остання битва Бонапарта сталася під Лейпцигом. Об'єднана шоста антифранцузька коаліція розбила армію французів.
Відомо, що Наполеон таки мав шанс зберегти владу за умови нового поділу Польщі між Австрією та Прусією, а також він мав відступити з усіх захоплених територій.
Ні, ну це була величезна втрата для нього і удар по авторитету. Тож він не погодився, можливо, на свою голову, адже потім зазнав остаточної нищівної поразки. Уже у Фонтенбло він відрікся від престолу, звісно, неохоче, але на користь свого сина. Союзники не захотіли взагалі терпіти Бонапартів на французькому троні, тож навіть сина Наполеона ніхто не збирався приймати.
Після зречення Наполеонові залишили титул імператора і дали у володіння невеликий острів.
Так, колишнього імператора французів відправили на острів Ельба. Ну, він був в непоганому становищі, все добре, але амбіції брали своє. Ну і він вирішив взяти реванш.
Він провів там близько року, а потім у 1815 році втік на 100 днів та відновив свою владу на території Франції. Солдати, які побачили його, одразу ж підтримали і пішли на Париж. Король Людовік XVIII, нащадок династії Бурбонів, повернутий коаліцією, втік. Люди, яких Людовик вже дістав за кілька місяців, радо прийняли Наполеона. Союзникам довелося утворювати вже сьому антифранцузьку коаліцію. У битві під Ватерлоо Наполеон зазнав поразки.
Помер Наполеон Бонапарт у 1821-му на острові Святої Єлени. Навіть його смерть викликала різні бурхливі дискусії, здогадки і версії. За однією з них його поступово отруїли. Ну, за більш ґрунтовною версією, він помер від раку шлунку, ну, що виглядає цілком логічним. Насправді, прожив він не так і багато, тож і виникла цікава версія про його поступове отруєння. Ну і загалом, ось така історія, яка розтяглася аж на цілих два відео про те, як у 18 столітті можна було зробити неймовірну кар'єру та ще й стати при цьому імператором, програти та померти на маленькому острові. Тож, чи позитивним, чи негативним персонажем був Наполеон Бонапарт? Ну, на мій погляд, радше позитивним, адже він приніс багато хорошого для французів. Але я певен, що більшість з вас зі мною не погодиться, тому пишіть свої думки в коментарях. Мені дуже цікаво буде їх почитати. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, підпискою на мій канал і натиском на дзвіночок. Що ж, з вами був Максим Кірсанов, на все добре та до нових зустрічей!